Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, дванадцяте вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Петро Гайдащук. Саме час дізнатись про події сьогоднішнього дня із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Чернівці залишаються єдиним обласним центром, де досі немає перинатального центру. Вихідними у Чернівецькій області втопилось двоє людей. В місті відбувся осінній благодійний бал. Причина тому, що столиця Буковини досі не має перинатального центру, не лише брак коштів, а найперше корупція. Так вважають громадські активісти. Нагадаємо, Чернівці залишаються єдиним обласним центром, в якому немає такої медичної установи. Тож чому перинатального центру в області досі немає і чи він таки з'явиться, з'ясовувала Ольга Андрійська.
На жаль, померла півроку назад, він сьогодні в відділенні інфекційному на Фастовській. Я як мама рахую, що якби в нас в місті був перинатальний центр, який дуже потрібний таким батькам, які народжують недоношених діток, все би було б по-іншому.
Мати півторамісячної Емілії з болем згадує, що півроку назад через недугу втратила свою дівчинку. Та на відміну від більшості матерів, опісля того, що трапилось, чернівчанка Надія не опустила руки. Вона вирішила, що боротиметься, аби в Чернівцях таки відкрили перинатальний центр. Отже, шансів на життя у недоношених малюків було більше. Представник громадської організації Ярослава Залізко каже, саме з такими питаннями і зі сльозами на очах до них приходить чимало буковинок.
По перинатальному центру дуже багато до нас звертались і матері, і особливо мами, в яких діточки померли. Це питання дуже болюче і воно закрите, не знаю, під скількома замками, що ми нічого не можемо вияснити. Діти помирають, а обладнання три роки вже, можна сказати, що руйнується, і ніхто не хоче цим питанням зайнятися.
Нагадаємо, будівництво перинатального центру розпочалося ще у дві тисячі дванадцятому році. Згідно обіцянок чиновників, його вже давно мали завершити, але зась.
Ну, ми маємо факт наступний. В кінці, тобто в грудні дві тисячі тринадцятого року, на рахунках управління капітального будівництва знаходився тридцять один мільйон гривень, які були призначені якраз для завершення реконструкції перинатального центру. І ці гроші були повернуті в казначейство, в Державне казначейство України. Відповідно, у дві тисячі чотирнадцятому році Проект припинив роботу і, враховуючи ті події, які були, були в країні, можливостей фінансових уже для завершення будівництва не було. Тобто це було рішення керівництва країни на той момент, і воно було зреалізовано таким чином. Ну, як то? Регіонали?
Зі слів чиновників, загадкою залишається, чому кошти все-таки були повернуті в казначейство.
Ну, причина невідома, тому що, в принципі, планувалося завершити це будівництво. Ну, це було, таке рішення було прийнято на найвищому рівні.
Отже, перинатального центру, завдяки якому вдалося би знизити в області малюкову і материнську смертність, немає. Офіційна відповідь чиновників – брак коштів. І зовсім іншу причину, принаймні так вони вважають, називають громадські активісти.
Таки все ж корупція. Зараз вона дуже в нас якби набирає розголосу, і мені здається, що корупція, задіяні високопосадовці, які не дають от у цьому справу, обладнання стоїть, три роки обладнання стоїть, а діти помирають, і то помирають по, по цій же ж причині. По цій же ж причині оця вина, що от немає в нас обладнання, немає приміщення для того, щоб рятувати цих діточок.
Чи справді підозри громадських активістів не безпідставні, поки невідомо, адже офіційних доказів тому немає. Але в ЗМІ з'явилася інформація, що на оснащенні перинатального центру Буковини вкрали півтора мільйона гривень.
Ну, ми мали інформацію з органів е, правопорядку. Е, ну, питання далі вивчаються, тобто будуть визначені винні, якщо факти будуть підтверджені. Але ми говоримо про те, що зараз наразі витрачено двадцять сім мільйонів на це обладнання, воно закуплене і знаходиться на складах управління капітального будівництва.
Аби перинатальний центр таки добудували, представниці громадської організації вирішили всіма можливими методами за це боротись. Всі ці документи – це звернення до чиновників, представників влади, контролюючих органів і не лише.
І наша адміністрація, і обласна, і, і прокуратура, і Ес Бе У. Коли ми побачили, що в Чернівцях ми не можемо добитись хорошої такої відповіді, ми почали звертатись на Київ.
Ось відповідь Департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року виконання державної програми зі створення мережі регіональних перинатальних центрів достроково припинено. Управління охорони здоров'я міської ради дало відповідь щодо обладнання. Для оснащення обласного перинатального центру закуплена високотехнічна медична апаратура, яка в даний час не використовується, знаходиться на складах, тривале зберігання якої без належного технічного обслуговування може призвести до виходу з ладу. Та попри численні звернення протягом багатьох років перинатального центру в області досі немає. Чиновники запевняють, що клопотали про виділення державних коштів на його будівництво не лише громадські активісти.
Звернення е, ну, з періодичністю до, до щоквартальних звернень на різні інстанції, починаючи від голови кабінету, від е, Міністра охорони здоров'я, причому йдеться мова про всіх міністрів і всіх виконувачів обов'язків міністра охорони здоров'я, які були, про Кабінет міністрів, про, про Верховну Раду. Ну, тобто звернення були неодноразово.
Все більше часу минає, центр не відкривають, і все більше чуток з'являється, чому такої вкрай необхідної установи в місті досі немає. У ЗМІ з'явилася інформація, нібито у пологовому будинку в дві тисячі дванадцятому році було зафіксовано інфікування породіль. Опісля, принаймні так повідомляють засоби масової інформації, лікарі залишили буковинок без дітородного органу матки. І найгірше, нічого про це не повідомивши, виписали з пологового будинку. На запитання, чи й справді таке мало місце, медики-чиновники відповідають лаконічно.
Я це не буду коментувати.
Та все ж запевняють, що поширення інфекції не є причиною, що перинатального центру досі немає.
Йдеться мова про міський пологовий, пологовий будинок номер один, в якому дійсно була виявлена інфекція. І заклад був закритий для профілактики. А ми говоримо про перинатальний центр, це фактично будівельний майданчик, і про наявність чи відсутність інфекції там якби це все можна говорити дуже умовно. Навряд чи хтось, що хтось зупиняє, тому що насправді питання в грошах.
дванадцять мільйонів гривень на будівництво перинатального центру вже витрачено, та аби він з'явився, потрібно ще більше. Для завершення реконструкції необхідно понад вісімдесят мільйонів гривень. Таких коштів в області, кажуть чиновники.
Немає і не було.
Натомість громадські активісти і найперше матері вірять, що численні звернення таки дадуть результат. І породіллям Буковини більше не доведеться народжувати у приміщенні, яке надала міська дитяча лікарня в умовах, які далекі від вимог двадцять першого століття. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Шевченківському суді міста Чернівці продовжують розглядати справу проти голови обласної ради Івана Мунтяна. Нагадаємо, що громадські активісти звернулись до Феміди з приводу перебування одразу на двох посадах головою обласної ради. Про рішення суду та позицію влади далі.
Предметом позову стало одночасне перебування Івана Мунтяна на посадах голови обласного осередку партії «Батьківщина» та голови обласної ради, що є незаконним, кажуть активісти.
Так каже закон про місцеве самоврядування, стаття п'ятдесят п'ять, пункт три, про суміщення, заборону суміщення посад. Нехай виконає норму. Чи туди, чи туди, це його вже справа. Але норма закону повинна бути виконана, якщо ми живемо в правовій державі, якщо ми хочемо йти до європейської правової держави.
Судове засідання продовжили із заслуховування сторін. Адвокати голови облради клопотали.
Клопотання на виконання вимог частини другої статті вісімнадцятої ми би просили суд з питання дотримання предметної підсудності передати вказану адміністративну справу на розгляд Чернівецького окружного адмінсуду, так як вона підсудна безпосередньо йому.
З яких підстав?
З підстав частини другої статті вісімнадцятої, а саме окружним адміністративним судам підсудні адміністративні справи, у яких однією з сторін є орган державної влади, інший державний орган, орган влади Автономної Республіки Крим, обласна рада.
Після короткої перерви задля ознайомлення з документом позивачі висловили свою думку.
Я заперечую проти цього клопотання, тому що так само У кодексі про адмінсудочинство так само е, дана, дана е, справа підсудна суду першої інстанції.
Підтримую е, позивача і безумовно, що це є е, пряме затягування процесу.
Через півгодини перебування у нарадчій кімнаті суд вирішив задовільнити клопотання, справу розглядатимуть в суді вищої інстанції.
Здійснює по е, керуванню партією. Він е, чисто формально по документам, там є людина, яка виконує обов'язки і здійснює повністю діяльність з керування вказаною партією. Крім того, хотілося б зазначити, що е, жодних, жодних плат за виконання цієї діяльності немає, немає.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях завдяки роботі інспекції з благоустрою міста менше незаконних кондиціонерів, незаконно встановлених кіосків, а тепер місто очиститься ще й від незаконно встановлених телевізійних антен, так званих тарілок. Ті, хто встановили їх на фасадах у центрі Чернівців, мають демонтувати, інакше доведеться сплатити штраф. Більше в сюжеті.
Ось таких телевізійних антен, так званих тарілок, які геть не прикрашають старовинну архітектуру Чернівців, відтепер меншатиме.
Сьогоднішнього дня е, разом з відділом охорони культурної спадщини, також громадськими активістами, які у нас оформлені через міську раду, буде проводитися робота по збору інформації про так звані антени тарілки, і буде здійснюватися спочатку роз'яснювальна робота серед громадян міста, а потім, якщо це не дойде, то буде примусовий демонтаж через комунальне підприємство «Міськшек».
Такий порядок визначили, що у дві тисячі чотирнадцятому році виконавчий комітет прийняв відповідне рішення. Та виконували його далеко не всі. Керівник інспекції з благоустрою Чернівців каже, досі боролись з незаконними кондиціонерами, незаконно встановленими кіосками, а тепер місто очиститься ще від незаконно встановлених телевізійних антен, так званих тарілок. На тих, хто не забажає демонтувати самовільно, очікує штраф.
Від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень – це для фізичних осіб і для юридичних осіб від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот передбачено.
Представники інспекції наголошують і нагадують чернівчанам, що встановлення технічних елементів на будівлях та спорудах, які є пам'ятками архітектури в межах історичних ареалів Чернівців, дозволяється тільки за погодженням з відділом охорони культурної спадщини міської ради. Тож найперше на так зване масове очищення очікують центральній вулиці міста.
Є перша зона міста Чернівців, всі вулиці, які туди входять, можна дізнатися в департаменті містобудівного комплексу, але ми пропонуємо почати з центральної магістралі міста, тобто вулиця Головна, вся, що входить в, в історико-архітектурний у нас ансамбль, це вулиця Університетська, вулиця Івана Франка, Кобилянська.
Представники інспекції все ж закликають не баритися і демонтувати незаконно встановлені телевізійні антени, так звані тарілки, адже навіть на будинках у тих городян, яких сплатять штраф, відповідні служби такі прилади демонтують. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чи варто перенести відділ реєстрації шлюбу до палацу урочистих подій? Саме цю тему обговорювали в Чернівецькій міській раді, оскільки кілька тижнів тому була зареєстрована відповідна петиція, яка набрала необхідну кількість голосів. Чи можливе таке об'єднання, дізнавалась Дар'я Товпіч.
У серпні цього року була зареєстрована петиція щодо можливості перенесення відділу реєстрації шлюбу в належне, на думку авторів петиції, для цього приміщення, а саме в ка бе у «Палац урочистих подій» в місті Чернівці по вулиці Кобилянської, двадцять дев'ять. Керівництво Палацу урочистих подій запевняє, що люди скаржаться на те, що до приміщення реєстрації шлюбу наречені та їх гості мають проходити занедбаними коридорами.
На сегодняшний день первая проблема – это, конечно же, я не ставлю наша, а людей, потому что приходят к нам люди. У нас каждую неделю жалобы от людей, п- почему в таких э, условиях у них проводится регистрация брака. Темные коридоры, невесты заходят в нарядных платьях, э, э, не, не, это как-то смотрится не празднично, не урочисто. Также приходят их родители, приходят, плачут бабушки, которые хотят, чтобы это было торжественно.
Хочу зразу сказати, що в принципі, як кажуть, зря- зняти багато деяких питань. Ми роз'яснили Федоряк Ліні Арленівні про те, що юстиція не є підпорядкуванням Чернівецької міської ради, вона існує абсолютно окремо. І дати розпорядження про те, що перенести, при всьому нашому бажанні управління юстиції ми такого права не маємо. Разом з тим петиція є, і ми приступаємо до її обговорення.
Нас і з точки зору документообігу, і з точки е, зору, скажімо, внутрішнього діловодства таке не буде можливе. Чому? Тому що якщо, наприклад, буде здійснюватись, наприклад, реєстрація шлюбу у вас в Палаці юстиції, то відповідно для того треба буде, щоб та людина, яка буде там працювати, треба, щоб вона мала печатку, для того, щоб відповідний документ засвідчити. Тобто, якщо б, наприклад, мова йшла ще про переведення в цілому відділу е, державної реєстрації актів цивільного стану, такий, е, скажімо, варіант був би можливий, і е, ми е, з такою пропозицією вже до міської ради зверталися.
Что касательно того, чтобы полностью перевести ЗАГС э, в Палац урочистых подій, значит, мы приходим опять к чему? Что люди, э, поступают от людей жалобы, что отдел э, с- смерти, отдел развода находится рядом, люди стоят в черном, лю- у людей горе, а они должны со своим торжественным событием проходить через все это. То есть к чему мы вернемся? К тому же самому?
До кінця року, ймовірно, повноваження реєстрації шлюбу передадуть на контроль міста. І тому до розгляду цього питання міська влада повернеться вже ближче до нового року, коли буде відповідне розпорядження Кабміну. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рік тому чернівецький репортер розповідав про те, що з даху театру імені Ольги Кобилянської поцупили бляху. Нещодавно апеляційний суд Чернівецької області виголосив вирок затриманому на гарячому зловмиснику – два роки позбавлення волі. Прокуратура наполягала саме на такому рішенні, оскільки вказаний громадянин неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності і перше рішення два роки умовно не задовольнило буковинських правоохоронців. Нагадаємо, обвинувачений тридцять першого серпня минулого року демонтував десять шматків мідної покрівлі з даху Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. За минулі вихідні у Чернівецькій області внаслідок необережного поводження на воді втопилось двоє людей. одинадцятого вересня в селі Вартиківці Кельменецького району, відпочиваючи з друзями на місцевому ставку, втопився сорокавосьмирічний чоловік. Днем раніше, десятого вересня, у місті Чернівцях, неподалік вулиці Донбасівської, рибалки в річці Прут виловили тіло чоловіка віком сорока п'ятдесяти років без ознак життя. Тіло людини було піднято на берег рятувальниками та направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Також впродовж вихідних в області було зафіксовано двадцять пожеж, половина з яких через спалювання сухої трави та сміття. Пожежі такого характеру були зафіксовані у місті Чернівцях, Кіцманському, Глибоцькому, Заставнівському та Новоселицькому районах. Внаслідок однієї з такої пожежі було травмовано шістдесятидев'ятирічного чоловіка. З огляду на ситуацію, управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області звертається до буковинців бути вкрай обережними при поводженні з вогнем та дотримуватись правил пожежної безпеки. Чернівецькі правоохоронці затримали гастролерів з Одеси, які підозрюються у скоєнні серії крадіжок на територіях декількох областей. Двоє раніше судимих жителів Одеси сорока шести та п'ятдесятиоднорічного віку наживались на крадіжках із помешкань громадян. Чоловіки після скоєння злочинів на території Буковини намагались на власному транспорті покинути область. Під час огляду автомобіля оперативники виявили відмички, ключі, ювелірні вироби та гроші. Надалі поліцейські з'ясували, що одесити, гастролюючи центральними та західними регіонами України, скоювали квартирні крадіжки. До помешкань громадян зловмисники проникали шляхом підбору, розлому та повороту замка до вхідних дверей. Злочини зазвичай вчиняли у спальних районах міст у першій половині дня. Викрадали виключно гроші та золоті вироби.
На даний час одного з них затримано за статтею двісті восьмою на І Т Т. Проводиться перевірка, речові докази вилучені частково. І наразі за даним фактом порушена кримінальна справа за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою, де міра покарання від трьох до шести років. Загальна сума награбованого, ну, близько ста тисяч гривень.
Болгарин намагався вивезти з України військову радіостанцію та блок живлення до неї. Прилад виявлено правоохоронцями у пункті пропуску Порубне. Приховані від митного контролю речі знайшли в автомобілі, яким керував шістдесятиоднорічний громадянин Болгарії. Військова радіостанція із блоком живлення знаходилась в багажному відсіку автівки в поліетиленовому пакеті та обмотана ковдрою. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, за що на чоловіка і було складено відповідні протоколи. А виявлені речі вилучено, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. дванадцятого вересня відсвяткував свій вісімдесятирічний ювілей скульптор і графік Петро Лемський. За життя він створив чимало витворів мистецтва, але навіть той чернівчанин, який не цікавиться культурою, міг бачити роботу цього автора, яка прикрашає центральну площу міста, пам'ятник Тараса Шевченка. Більше про митця далі.
Петро Єфремович Лемський, хоч і народився у Вінницькій області, проте живе та працює саме в Чернівцях. Однією з найвідоміших його робіт є пам'ятник Тараса Шевченка, який він виконав у співавторстві з іншим митцем.
Я працював в соавторстві з покійним Миколою Лисаківським скульптором. Проектна частина плюс робота творча, значить, від ескіза до моделі. Це десь зайняло півроку. Мінялася композиція, приходилось додати якісь аксесуари такі, щоб більше охватити простір. От, може, щось вдало, може, не дуже це вдало, але головне, що, що він посаджений низько. Якщо ви розміщаєтесь, наблюдаєте його від міської ради, то майже ваші стопи йому от, от десь так. От.
Петро Лемський займався і викладацькою діяльністю.
Я в Вижниці викладав училище, і там я приїхав туди, бо мені дуже сподобалось, мене ніхто туди не відсилав. Я там вісім років викладав. Там мене прийняли члени спілки. Ну, тема моя – це Буковина, Карпати, Гуцули. Більше нічого такого.
Український скульптор і графік. Він є автором пам'ятних знаків і меморіальних дощок, член Національної спілки художників України. З нагоди ювілею в будинку художника цього дня його вітали колеги та представники влади. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Карета, пишні сукні та п'ятдесят буковинських красунь. Минулими вихідними у розважальному комплексі «Егоїст Пелес» відбувся осінній благодійний бал. Цього разу танцями, музикою та дефіле для діток збирали іграшки, одяг і канцелярію. Більше про це в сюжеті.
Головна мета балу – благодійність, тому гості приходили не з порожніми руками.
Ми сьогодні збираємо іграшки для онкохворих діток Чернівецької міської клінічної лікарні, а також збираємо іграшки, канцелярію, одяг, книжки для діток з інтернатів. Оголошували в соцмережах, також по радіостанціях, що сьогодні буде відбуватися благодійний бал. Запрошували, щоб всі люди приносили іграшки, повторюсь, іграшки, книжки.
В програмі вечора музика, балет у виконанні маленьких танцівниць та головне – конкурс краси.
У нас сьогодні дуже багато учасниць конкурсу краси «Княгиня Буковини дві тисячі шістнадцять». У нас всього п'ятдесят три учасниці. Я думаю, що е, кожна з учасниць точно припаде до душі е, нашим глядачам, якась одна точно. У нас є два основних призових місця – це княгиня Буковини, а також княгиня Чернівців, які прийматимуть участь у національному конкурсі краси «Княгиня України дві тисячі шістнадцять».
На благодійність дівчата заробляли своїми талантами, а організатори продавали місця в журі на благодійному аукціоні. Самі ж учасниці кажуть, до конкурсу готувались, однак прийшли не тільки за перемогою.
Ми ходили на репетиції. Вдома відпрацьовували різні рухи.
Скільки часу?
На протязі тижня.
Я з Хотинського району, села Керстенці. Також стараємось допомагати діткам, тому що частина коштів і частина всіх подарунків піде в Хотинський інтернат.
Як розгледіти справжню княгиню Буковини та Чернівців, члени журі розповідають.
Дивлюся, наприклад, спортивність, тому що я в сфері спорту, і сьогодні день фізичної культури і спорту. Я дивлюся там, не знаю, якісь там доброту в очах. Я дивлюся, і в мене очі розбігаються, я не розумію, як я маю визначитися і кого, кого ставити на перше місце.
Перемогу в конкурсі здобула учасниця під номером сорок шість Пасічник Інна, а княгинею Чернівців судді обрали номер п'ятдесят два Велешину Марію Каріну. А зібрану допомогу організатори передали в офіс Червоного Хреста. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтеся з телеканалом Чернівці. На все добре, хай щастить!